Аніта Бачевська з Маріуполя. Війна розділила її родину та позбавила власного житла. Батько залишився в окупованому Бердянську.
З автоматами приходять і грозять, якщо вони не проголосують, то їх із дружиною е, посадять до тюрми. Я говорю: папа, може, може ти машину їм віддаш? Говорить, їм нічого не треба. Їм треба моя свобода. Мою свободу я їм не віддам, я українець.
З Маріуполя жінка вибралася у перший день вторгнення Росії. Спочатку безкоштовно з донькою жили в Ірландії. Чоловік лишився захищати Україну.
Європа класна, вона гарна, вона сита, вона тепла. Я не вдома. Я тепер ніде не вдома. Я ну, думала, що, мабуть, у Львів поїдемо і е, дивилися там квартири. Но там ціни ну, ну зовсім не по-християнськи. <laughs> Там десь п'ятнадцять-сімнадцять за одну кімнатну квартиру.
У Кропивницькому квартиру шукала через агенцію.
Така ж ситуація, як і у Львові. Виставляють такий прайс, по, як, по якому ти не в спромозі оплачувати. сімнадцять, п'ятнадцять – це двокімнатні. А, найдешевша була вісім чи сім, но там такий стан був, там лячно.
Квартиру, в якій нині живуть, знайшли за місяць.
Дитяча така маленька, але це сама тепла кімната у всій квартирі. Уроки вона робить на кухні, тому що тут немає місця, де поставити стол. Тут ось сплю я, тут сусідка по квартирі, моя подруга ще з Маріуполя. За квартиру ми платимо середню зарплату кропивчанина.
Це десять тисяч гривень. Нині в Кропивницькому в чергу на орендоване житло стають за місяць. На одну квартиру претендують четверо людей, розповіла директорка агенції нерухомості Катерина Юрченко.
Ми зіштовхнулися з тим, що мало того, що ціни виросли, да, оренди її не так і багато. А певний час ми працювали з тим, щоб знаходити, скажімо так, безкоштовні будинки, будинки з малою вартістю в селах. Той, хто хотів, скажімо так, надати свій будинок, він надав. Інших, на жаль, зараз немає, хоча біженці продовжують їхати.
Каже, через попит вартість орендованого житла не знизилась, за півроку зросла на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Деякі навіть на сто піднімають. Однокімнатна квартира, яка вартувала станом на дві тисячі двадцять перший рік, да, давайте візьмемо на грудень там, двадцять першого року, наприклад, чотири тисячі, наразі вона вартує близько шести-семи тисяч. А двокімнатна квартира, яка в середньому вартувала п'ять тисяч, можливо, п'ять з половиною, шість, на сьогоднішній день це дев'ять, десять, можливо, одинадцять тисяч, скажімо так. А, трикімнатні квартири, вони приблизно, в принципі, вартують, як і двокімнатні. Зараз на них трошечки, можливо, збільшився попит. Чого? Того, що люди їдуть сім'ями, по дві, по три сім'ї, і їм зручно заселитися в ту саму велику, да, великої площі квартиру.
Зниження вартості оренди житла до кінця року не прогнозує. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басист, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.